Вітаю всіх! Миколаїв. Давайте я зроблю південь вже. Миколаїв, мобілізація. Процес мобілізації до кінця року. Який буде? Місто Миколаїв. Процес мобілізації до кінця року. Який буде? Процес мобілізації. Миколаїв до кінця року. Який буде? Накопичення треба більше. Швидко, дуже швидко треба. Таке враження, наче як повторення ситуації, таке вже було у вас. <clears throat> Яка зміна в ситуації по місту, по темі мобілізації, що треба швидко людей набрати, дуже швидко. Кінцевий результат. Так, команда. Від вищого керівництва набрати людей. Швидко і якісно. Було вже таке у вас. Дуже, дуже швидко. Якось так дивненько. Знаєте, Миколаїв, е, не очікувала, що вам треба накопичити багату кількість людей швидко. Так. Миколаївська область. Миколаївська область. Миколаївська область. Мобілізація до кінця року. Миколаївська область. Мобілізація до кінця року. Знову блазень вилазить. Зміна ситуації. Так, накоп... тут накопичують. Це в результат. Угу. <clears throat> Втрати великі. Тут показано великі втрати. Розчарування, втрати великі в нас. І по області багато людей будуть розчаровані, нервові. Тягнутись буде багато людей. Тобто Миколаїв йде на підсилення, я так розумію, через Херсонську область.